Я уверен, что с тобой больше в одну машину не сяду.
Стой! Стой!
Ну как?
В Україні вдарили штрафами по шумахерам. Вже рік як діють нові штрафи за порушення правил дорожнього руху. Нагадаємо, 17 листопада 2008 року вони збільшилися майже вдесятеро. Так ганяти на авто стало дійсно дорогим задоволенням. Утім, і водії таки стали обережнішими, радіють даїшники. За 10 місяців цього року у порівнянні із відповідним періодом минулого загальна аварійність на дорогах області зменшилась на 35%.
За термін 10 місяців по порівнянні з аналогічним періодом 2008 року кількість поранених зменшилася на 26,8% і кількість загиблих зменшилася на 33%.
Великі штрафи дійсно налякали горе шумахерів та порушників. Утім, за рік черкаські водії таки не встигли вивчити розміри штрафів. Це довів спільний експеримент на дорозі, який провели кореспонденти ВІККА Новин та працівники Черкаського ДАІ.
Вже рік як ввели нові штрафи.
Конечно.
Ви знаєте основні штрафи, які?
Ну, в принципе, да.
Проїзд на заборонений сигнал світофора.
Ну, конечно.
Скільки?
<laughs> Я не помню.
Керування в нетверезому стані.
10,5 тысяч.
Вчіть правила.
Свої сили у автодорожній експромт вікторині спробували і пасажирки цього авто.
Дівчата, а ви знаєте штрафи за керування у нетверезому стані?
Конечно. Нетверезому, конечно, мы ездим только 5000 гривен, если
Скільки штраф?
Ну, самое
неофициально.
Трошки менше.
минимальное, что это 1000 с чем-то, да? Вот полторы нет?
Ні, не вгадали. От в цьому діапазоні від 1000 до 5 скільки?
3,5.
Ну, майже.
Ви знаєте, які основні штрафи?
Да, в общем, нет.
Керування в нетверезому стані.
А, ну, так это всегда было.
Не знаєте, який розмір?
Штрафов нет.
Ні. Проїзд на заборонений сигнал світофора.
Ну,
Знаєте?
размеры штрафов нет, не знаю.
Да, розміри штрафів не знаєте, да?
Не знаю.
Утім, водій виправдовується, жінки таки більш обережні за кермом, ніж сильна стать.
Более чувственно к этому относишься, не знаю, но неоднократно встречала то, что женщины более мягкие в вождении, в том же пропускании пешеходов.
Чоловіки під час експерименту виявилися хитрішими, суми вигадували на ходу.
От, наприклад, за те, що ви не користуєтеся ремнем безпеки. Який штраф?
50, 51 гривня 85 копійок.
Ну, трошки неправильно.
Неправильно?
От 51 до 85 гривень.
А, 51.
А керування в нетверезому стані.
Ну, це я п'яний не їжджу за рулем. 2,5 тисячі.
Пити за кермом теж стали менше, радіють даїшники. Утім, водії почали хитрувати. Сприяє цьому і головне нововведення 2009-го. Водіям дозволили їздити, маючи у крові до 0,2 проміле алкоголю, тоді як раніше було 0 проміле. Для цього досить випити 20 грам горілки або кухоль пива. Але пити, як і раніше, за кермом не можна, наголошують медики.
Зрозумійте одне, що в організмі людини виробляється так званий ендогенний алкоголь. І такий 0,2 проміле може бути у людини, яка не вживала алкогольних напоїв, але має проблеми або хвороби із печінкою або нирок.
Ця зміна в інструкції – палиця з двома кінцями. Вона може внести сум'яття для тих, хто за кермом, вважають наркологи. І попереджають, сідати за кермо після келиху пива або 100 грам горілки можна не раніше, ніж через 4 години. До того ж, проміле можуть з'явитися і від випитого кефіру, квасу або кількох з'їдених цукерок із лікером. У прес-службі ДАІ стверджують, що людей, які дійсно випили спиртне і сіли за кермо, штрафувати все одно будуть. Вже скоро у регіональних даїшників з'явиться і нове приладдя для тестування тих, хто полюбляє випити за кермом. Поки вони є лише у столиці.
Придумали новий препарат, який буде вимірювати автоматично вміст алкоголю в крові. Да? І було такі дуже багато всяких запитань було насчет цього препарата. А якщо в людини там діабет або інша якась хвороба, яка в нього і почервоніння лиця є, і повишений вміст спирту. А от іменно, що стосується цього препарату, то він буде вимірювати тільки вміст етилового спирту, це тобто алкогольну, те, що знаходиться у нас у горілчаних виробах.
Для порівняння у різних країнах світу встановлені різні допустимі норми концентрації алкоголю у крові водія. На Кіпрі рівень не має перевищувати 0,9 проміле, у Великій Британії, Ірландії, Люксембургу – 0,8, Австрії, Німеччині, Греції, Франції – 0,5, у Росії – 0,3. В той же час у Угорщині, Румунії, Туреччині, Чехії та Естонії взагалі не допускається наявність алкоголю у крові водія. Найголовніше, що авто та алколюбителі можуть залишитися без коліс. Так, у автомобілістів, які двічі і більше злісно порушать цей пункт правил дорожнього руху, забиратимуть машини. Робитимуть це на підставі судового рішення представники Державної виконавчої служби. Якщо ж виконавці не знайдуть боржника, це зробить ДАІ. Далі автівку оцінять та продадуть. Залишок коштів від сплати штрафів та за оплату роботи експертів власнику таки повернуть. Щоправда, повернутися за кермо він зможе не скоро.
Так, достатньо попастися повторно на протязі року, де притягується особа до адміністративної відповідальності згідно статті 130 частини 2 керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. За що притягується до адміністративної відповідальності у вигляді позбавлення прав керування та з оплатним вилученням транспортного засобу.
Сховатися від відповідальності за зачиненими дверима порушнику не вдасться. Знайдуть і заховану від міліцейського ока автівку. Відповідати порушнику та боржникові по закону все одно доведеться.
Далі ми будемо його розшуковувати через адресно-довідкове бюро і в подальшому будемо подавати на розшук автомобіля ну, для затримки і подальшому реалізації.
Тож далеко порушники не доїдуть, хіба що до найближчого поста ДАІ. Такі суворі закони даїшники коментують просто. П'яний за кермом – потенційний вбивця, адже винуватець аварії номер 1 в Україні – це сам необережний водій.
Ніякої містики немає, що це там за якоїсь там причин скоюються дорожньо-транспортні пригоди. Ці всі дорожньо-транспортні пригоди скоюються лише з вини водіїв.
Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич. Спеціально для ВІККА Новин.